Це відео не про пайпел мафію, рептилоїдів чи іншу конспірологію.
Повна ахінея, але думаю, може, комусь буде цікаво.
Воно всього лише про одну із груп впливу у Сполучених Штатах.
Америки.
Групу, яка сьогодні має чи не найбільший економічний ресурс та вплив на маси з-поміж своїх конкурентів.
Мені страшно.
Виникла вона відносно зовсім недавно і, відповідно, має менше досвіду, ніж їх опоненти. Тож наразі тяжко сказати, чи розуміють вони до кінця наслідки своїх дій.
Я не знаю.
А на свій страх і ризик я припущу, що мислять вони точно масштабно.
Потужна.
І, як правило, той, хто масштабно мислить, той і перемагає. Хоча це і не аксіома. Історія знає і зворотні випадки.
Ні.
Ви на каналі «Скептичний Політолог», де ми працюємо над підвищенням рівня політичної освіти та культури серед українців.
Ну, це прикольно.
Тож підпишіться на канал, натисніть на дзвоник та вподобайку і залишайте коментарі для ефективнішого просування даного відео і розвитку каналу в цілому. Нещодавно відомий в Україні журналіст, публіцист та військовий Павло Казарін написав у своєму фейсбуці допис, присвячений новій адміністрації Білого дому, в якому він, зокрема, зазначає: перемога Трампа стала головним краш-тестом для цінностей, у правил, які ми вважали нормою, відібрали милиці. І тепер світ стежить за тим, наскільки вандалостійкою є конструкція. Фактично йдеться про те, який саме будинок встигли збудувати демократії за останні десятиліття – солом'яний, дерев'яний чи кам'яний. Американський досвід був зразком для наслідування, щоб тепер стати своєю протилежністю. Усе одно, що виявити, ніби правильне харчування, спортзал та імунітет – це прямий шлях на лікарняне ліжко.
Піздець.
Виявилося, що Конституція, федералізм і десятиліття традицій не гарантують захисту від рукотворного хаосу, якщо його автор досить самовпевнений, наполегливий і глухий.
I'm very consistent.
Американська система тепер нагадує Супермена, який перейшов на темний бік, а всі її колишні союзники схожі на інших членів Ліги справедливості, які загалом і в цілому досить сильні, але однак поступаються своєму недавньому другу. Цікаве порівняння і досить песимістичний текст, що насправді багато в чому цілком виправданий. Втім, особисто я переконаний, що таку соціополітичну систему, як у наших друзів за океаном, неможливо знищити одному харизматичному лідеру, яким би харизматом він би не був. І перша каденція Трампа це яскраво доводить. Систему може зламати тільки інша система, і вочевидь вона вже є.
Далі я буду продовжувати свою розповідь, посилаючись на аналітику Міхня Маруци, яку на українську люб'язно переклали тексти. Посилання залишу в описі під відео. Час і простір померли вчора. Ми вже живемо в абсолюті, бо створили всюдисущу вічну швидкість. Ці рядки були написані понад століття тому у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Вони належать італійському письменникові Філіппо Томазу Марінетті і є частиною тексту під назвою «Маніфест футуризму». Італійські футуристи, більшість із яких були літераторами, зневажали жінок, боролися проти моралізаторства і хотіли знищити музеї і бібліотеки, що начебто стали прихистком минулого.
Починаючи внутрішні політичні чистки.
Вони прославляли технічний прогрес, патріотизм і війну, яку називали єдиною справжньою гігієною світу. Тож не дивно, що стиль цих текстів згодом став джерелом натхнення для фашизму Муссоліні.
Aveva Cesare, Virgilio ed Augusto.
Що варто взяти до уваги із наведеного уривка, то це ідею. Бажання рухатися із величезною швидкістю в майбутнє, пришвидшити події, поглинути час, усунути все, що може здатися нерішучим, медитативним, сумнівним, усе, що заважає пануванню людства над зовнішнім світом, чи щонайменше затримує його.
Що тут відбувається?
Так от, Міхня Маруце пропонує нам зосередитися саме на цій ідеї, аби зрозуміти події другої каденції Дональда Трампа.
I'm very consistent.
Нова американська політика радикально відрізняється від того, що ми очікували, чи від того, що бачили протягом останніх вісімдесяти років. Вона дедалі більше надихається ідеями людей, які з одного боку уже не вірять у демократію, а з іншого більше не мають терпіння жити у цьому глобальному сьогоденні.
Ні, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Для початку варто звернути увагу на кілька ключових прізвищ із оточення Дональда Трампа і дізнатися, чи є в їхніх ідеях щось спільне, чи є філософське ядро у новій американській владі.
Ідіот.
З ідеологічного погляду найважливішою фігурою не є Ілон Маск, якому було дозволено вільно переміщуватися на шахівниці. Якщо дивитися уважніше, то найважливішою фігурою видається інший мільярдер – Пітер Тіль. Він народився у Німеччині, але ще в дитинстві емігрував до Америки, мав виняткові здібності до математики, навчався в Стенфордському університеті.
Пітер Тіль є співзасновником PayPal, першим зовнішнім інвестором Facebook, засновником численних стартапів, технологічних компаній та інвестиційних фондів. Його статки оцінюють у понад одинадцять мільярдів доларів. Під час президентської кампанії дві тисячі шістнадцятого року Пітер Тіль був єдиним відкритим прихильником Трампа в Кремнієвій долині, яка тоді була оплотом демократів. Того самого року Тіль також виступив на національному з'їзді Республіканської партії на підтримку Дональда Фредовича. Після перемоги президент Сполучених Штатів винагородив Тіля, призначивши його протеже Майкла Красіоса головним технічним директором Америки. Ще цікавішими є постаті, пов'язані із Пітером Тілем, яких Дональд Трамп узяв до своєї нової керівної команди. Щоб дізнатися, хто з них є найважливішою фігурою, потрібно повернутися на чотирнадцять років назад. Уявіть, Пітер Тіль читає лекцію у Єльській юридичній школі. Серед слухачів студент зі штату Огайо, який чотири роки працював журналістом у морській піхоті і уже мав науковий ступінь із філософії. Його звали Джеймс Девід Венс. Їхня зустріч призвела до працевлаштування Венса в одній з компаній Тіля, а пізніше до передвиборчого фонду у розмірі п'ятнадцять мільйонів доларів, завдяки якому Джеймі Девід Венс за підтримки Дональда Трампа стане у дві тисячі двадцять другому році сенатором від штату Огайо. Сьогодні Джей Ді Венс є віце-президентом Сполучених Штатів і, на думку деяких американських коментаторів, однією із найуспішніших інвестицій Пітера Тіля. Але він не єдиний колишній співробітник чи партнер Тіля, який потрапив до найближчого оточення президента Трампа. Варто згадати принаймні ще два імені. Девід Сакс, колишній генеральний директор PayPal, новий король штучного інтелекту і криптовалют у Білому домі, та Джим О'Ніл, колишній генеральний директор фонду Тіля. А тепер відмотаємо до того, з чого ми почали. Пришвидшити рух до майбутнього, відокремлення від усього, що великий капітал сприймає як стагнацію. Інакше кажучи, зліт до горизонту, де саботаж, чи то ідеологічний, чи то адміністративний, буде уже Що, на думку цих інвесторів, є головною перешкодою на шляху до свободи, тим, що сповільнить чи навіть унеможливить реалізацію їхнього бачення технологічної ефективності?
Неможливим.
I don't know.
Представницька демократія, парламентська система, загальне виборче право.
Політика загалом, як цей термін розуміють у Америці протягом останніх ста років. Пітер Тіль заявив про це ще у дві тисячі дев'ятому році, читаючи лекцію для аналітичного центру, орієнтованого на лібертаріанство. «Я більше не вірю, що свобода і демократія сумісні».
Все.
Зовсім недавно цю саму ідею пояснив Марк Андрісен, ще один мільярдер із Кремнієвої долини, який перейшов із табору демократів до Дональда Фредовича. В інтерв'ю за січень дві тисячі двадцять п'ятого року Андрісен, який допомагав Трампу шукати працівників для його команди в період між президентськими виборами та його інавгурацією, цитує італійського політолога двадцятого століття Роберта Міхельса, який запропонував концепцію залізного закону олігархії. Згідно із цією концепцією, будь-яка форма суспільного устрою, якою би демократичною вона намагалася б не бути спочатку, врешті стає олігархією. А це означає, що справжня демократія неможлива, особливо для великих мас населення. Пояснюється це тим, що маси не здатні до самоорганізації і рано чи пізно владу однаково захоплює еліта. Стародавня Греція і Флоренція часів Медічі були спробою прямої демократії, але обидві, на думку Міхельса, зазнали невдачі. Нарешті найзапеклішим критиком демократії є ексцентричний філософ, чиє ім'я стало актуальним у новому політичному контексті Сполучених Штатів Америки, оскільки його вважають домашнім філософом Пітера Тіля. Його звати Кертіс Ярвін, йому п'ятдесят два роки. Він товаришує із Пітером Тілем і Джеймі Ді Венсом, став відомим переважно завдяки блогу, де писав під псевдонімом Ментіус Малдбак. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року після інавгурації Трампа видання «Політико» опублікувало матеріал із заголовком «Ідеї Кертіса Ярвіна були маргінальними, тепер вони циркулюють у Вашингтоні Трампа». Того самого місяця в інтерв'ю New York Times Ярвін заявив, що демократія дуже слабка, і навів як приклад той факт, що масова імміграція триває, попри те, що більшість виступає проти.
Масова імміграція продовжується, незважаючи на те, що більшість виступає проти.
А ось, напевно, найпровокативніші слова із цього інтерв'ю. Я вважаю, що голосування надає своєрідного порнографічного стимулу. Воно стає більш схожим на підтримку своєї футбольної команди. І я думаю, що більшості людей сьогодні воно надає певного сенсу.
Дає відчуття власної значущості, дає змогу відчути, що в певному сенсі вони мають значення. На цьому етапі постає важливе запитання, чи ці ідеї є просто випадковими думками, чи ми маємо справу зі структурованою концепцією, послідовною і цілісною філософською системою.
Я не знаю.
Рух, який вважає, що демократія стала перешкодою для капіталізму, називають неореакційним. Його також називають темним просвітництвом. Термін належить англійському філософу Ніку Ленду. Нік Ленд народився у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, з вісімдесят сьомого по дев'яносто восьмий викладав філософію в університеті Ворвіка. Він нонконформіст, висловлює незгоду з усталеними нормами. Довгий час вважався маргіналом, та з приходом до влади правих партій і стрімким прогресом штучного інтелекту його праці стали знову актуальними. Ленда прозвали хрещеним батьком акселераціонізму, концепції, яка цікавить нас, коли ми говоримо про американську політику сьогодні і бачимо, наскільки вона близька до маніфесту футуризму. На думку Ленда, західна ідеологічна система, яка включає державну адміністрацію, університети, пресу, неурядові організації, функціонує як іманентна релігія, що підкорює і карає будь-яку протилежну думку.
Піздець.
То що ж таке акселераціонізм?
Що це означає?
Це запропоноване Ніком Лендом рішення проти занепаду, корупції та популізму, які є наслідком західної ідеологічної системи. Акселераціонізм означає вивільнення енергії капіталізму, вивільнення виробничих сил і заміну республіканського устрою своєрідною технологізованою монархією.
Монархія – це добре, це нейтральний термін.
Капіталізм і штучний інтелект – це одне і те ж саме. Це твердження належить Ленду, і його розуміння є ключем до пояснення можливих наслідків американської політики сьогодення.
I'm very consistent.
Його аргумент такий. Оскільки ми розвиваємо штучний інтелект просто тому, що можемо, без жодного плану, не знаючи шляху, а отже, не надаючи йому жодної мети, це означає, що штучний інтелект є його власною причиною. Тобто, що не ми сьогодні окреслюємо і організовуємо майбутнє, а радше саме майбутнє диктує нам сьогоднішні заходи. Складно? Простіше кажучи, не варто пручатися і гальмувати те, що неодмінно станеться.
Хто до цього додумався?
Тож акселераціоністське бачення полягає в тому, щоб пришвидшити події, розгорнути гіперкапіталізм, тотальний технокапіталізм, називайте це як завгодно, систему приватного управління монархічного типу, у межах якої президент є генеральним менеджером, генеральним директором спільноти компаній, а громадяни стають акціонерами цієї держави, трансформованої та керованої за капіталістичним принципом ефективності і прибутку. З погляду акселераціоністів, національні держави застаріли і мають бути замінені глобальною мережею міст-держав і автономних територій, по можливості побудованих з нуля. Нік Ленд і Кертіс Ярвін називають цю мережу клаптиковою. Якщо вам здається, що це утопія, то ось вам новина. Згадані вище мільярдери уже будують такі міста, купують землю та організовують громади з нуля. Цей рух пов'язаний із теорією під назвою «Мережева держава», описана у книжці, яку опублікував дві тисячі двадцять другого року Баладжі Шрінівасан. Рух починається із цифрових спільнот, груп зі спільними цінностями, об'єднаних у мережу як технічно, так і, так би мовити, духовно, і завершується фізичними спільнотами. Будь-який блокчейн-проєкт, наприклад, також є мережевою державою. У нього є кредо, місія, спільнота, власна економіка тощо. У цій новій парадигмі класичні інститути, такі як преса, школа, суди, банки, можуть бути замінені приватними організаціями, що працюють на капіталістичних засадах. Один з інвестиційних фондів, який купує землю в різних регіонах світу і вже розвиває нові автономні міста, називається Прономос. Цим фондом керує інвестор на ім'я Патрі Фрідман, який веде бізнес із Пітером Тілем.
Оце так несподіванка.
Понад п'ятнадцять років тому Тіль фінансував інститут Фрідмана, який вивчав можливості створення житла у відкритому морі. Інший інвестор, який уже побудував нове місто, американець іранського походження Шервін Пішевар. У статті дві тисячі двадцятого року під назвою «Піднесення міст держав» він написав: «Мій прогноз на дві тисячі п'ятдесятий рік полягає у тому, що багато національних держав може зазнати краху – фінансового, політичного, військового, інтелектуального, морального чи духовного. І навпаки, невеликі громади, які часто називають містами-державами, контролюватимуть власне процвітання, а громадянство буде їхньою власністю». Можливо, тепер більш зрозуміло, звідки взялася ідея перетворення сектору Гази на східно-середземноморську рив'єру.
I'm very consistent.
Світ змінюється на наших очах, і дуже важливо, аби ми розуміли, у якому напрямку.
Так, куди ми пиздуємо, блядь?
Ми маємо справу не лише із примхами чи імпровізаціями. Не випадково нова американська адміністрація націлилася на бюрократичні апарати та ЗМІ. Бюрократія і преса – два елементи застарілої західної ідеології, чи радше сказати системи, які в новому баченні перешкоджають акселераціонізму.
Із хрестом на лобі.
Ліквідувати застарілу західну систему на користь турбокапіталізму, будувати міста держави з нуля із приватними інституціями замість класичних, позбутися національних держав і спільнот, перетворити громадянина через блокчейн і токенізацію на акціонера, який бере участь у прибутку, пришвидшити прихід штучного інтелекту і прийняти його – це і є
Акселераціонізм.
інший світ. Кращий він чи ні, це належить з'ясувати. Звісно, якщо цей сценарій стане реальністю.
Господи, допоможи.
Повернуся до того, з чого я починав. Це тільки одна із груп, які впливають на політичні процеси у Штатах, а отже і на весь світ через саму вагу Вашингтона. Люди, натхненні письменниками-фантастами, італійськими футуристами і їх новими послідовниками-філософами. Технократи, проблемою яких завжди була відірваність від решти суспільства, яким тяжко прийняти інтереси інших соціальних, політичних чи економічних груп, але які мають сьогодні достатньо ресурсів і впливу на маси, щоб втілювати в життя самі сміливі експерименти.
If you look at the administration of Washington, what you'll see is that basically what is established looks a lot like a startup.
Якщо ви подивитеся на адміністрацію Джорджа Вашингтона, ви побачите, що в основному те, що створено, дуже схоже на стартап.
It looks so much.
Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і до зустрічі на наступному тижні.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.